Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас буде риболовля на фідер. Приїхав я на весняну плітку на річку Дніпро і зараз буду шукати місце і пробувати ловити. Зі мною на рибалці мої товариші, два Сергія, які теж будуть ловити поряд. Так що буду показувати вам сьогоднішню риболовлю і сподіваюсь на гарні результати. Голий крючок.
Ну, я же говорю, что клюет.
Щось мілке. Трик, трик, штрик. Мабуть, сидить щось. Якісь.
Мистер Йорш.
Ну, щось таке. Або густірочка. Плоскірка невелика. Є. Ну, це плітка начеб, начебто. Точно, точно не йорш. Бо дибає. Да, це пліточка. Стандартна наша. Стандартна наша пліточка. Ух, на сонці вона яка, да?
Шикарно.
Красавиця. За нижню губку. І наживка майже ціла.
Ну так.
Що також приємно. Запускаємо наш садок. Опа!
Ну,
Ого, які, нічого собі. Оце красавці. Лебеді, да? Гарні, дуже гарні. Полетіли. Течія слаба. Посилиться, коли течія, це буде. Це буде не скоро.
Перевірка?
Да. Ну, треба перекидувати, тому що
Та да.
по плотві рахується, що це така риболовля повинна бути темпова. Перекидати треба, якщо по спортивним цим приколам, то хвилина дві.
Ні-ні, ну, так.
Да, друзі, як я поставив вчора чотирнадцятий гачок тоненький, на який в мене клювала тільки плоскірка по тридцять грамів.
Хороша?
Хороша, непогана, да. Ну, мені так здалося.
Ну я.
Та ні, така сама.
Нормально.
Але теж заглотила.
Ну, це він десь в тебе.
Заковтнула. Що?
Екстрактор в тебе.
Да, да, да.
Цікавинка заключалася в тому, що позмагатися з аматорами
Так, приїхав пан Бурдак чи ні?
приїхав, да, сам пан Бурдак.
Угу.
Причому він якби змагався на рівні з усіма, якби, ну, зрештою, цими, як сидять пенсіонери з цими бамбуковими удочками, і він со штекером, ну, ясне діло, він там виграв змагання.
Угу. І він со штекером.
Ну, я не знаю, я би виступав би на його місці поза конкурсом, ну, але він рахував, що виступає серед равних собі.
Угу.
От, ну, плітка.
Ого! Ого! Оце, а не лящ ли це? Якось так відкинуло.
Так, ну,
Дуже схоже, до речі, в мене на чогось схоже на ляща.
ну, напевно, плітка.
Дуже сильно відкинуло. Ну. Да?
Я думаю, що да. Ти бачиш прохід.
Да. О. Сергій достав непогано. Теж.
Ганчачок.
Да, ганчачок. Ну, в мене щось таке.
По формі, по формі тіла. Видно.
А, да, у мене теж плітка, просто щось я так перелякався.
Ага. Ну, побільше, да.
Побільше, да?
Тут опасно.
Да.
Ну, клас. Це вже більш приємний розмір. Такий. І заглатує, ви бачите? О! Сере кормом.
От ти.
Да, і заглатує. Активно, активно.
Активно, да.
Значить, буде, мабуть, і на черв'я брати. Раз вона така активна, ну, подивимося зараз, да.
Да, це всім якби цей мотиль добре, тільки що не заглатувало.
Ну да, опариш в цьому плані найзручніший по наживлянню.
Втрачаєш, да, да. Втрачаєш багато часу. І собі у нас.
Що мені подобається в цих місцях, що, що вчора, що сьогодні, що мінімум зачепів. Бо на Десні оце трішки вони, ці зачепи, достають.
Да.
Та й не тільки на, на Десні. Да й на, на Дніпрі теж ці десь якісь бровки, корчики.
Ну, да, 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 да. Тут все якби, все гладенько.
В цьому плані, да, в цьому плані класно.
Все гладенько. Вообще тут класно. І природа, і місце, яке у нас сьогодні.
Угу.
Все хорошо. І навіть риба клює. Ну, це був явний прохід.
Да?
Ну і да, ну, і в тебе, і в мене, і я
Ні, ну в мене, судячи з усього, риба вже е, стоїть на кормі і да.
на кормі. Да, да, да. Ну я ж оце.
А я десь, видно, трошки відвлікся і повертаю погляд на вудлище, а воно відкидає тако назад, як, як коли лящ клює.
Ну да. Знаєш про все, тільки успівай. О, бачиш.
Ну, коли гарно клює, я не знаю, мені кажеться, що будь-яка риба, коли гарно клює, це дуже адреналіново і...
Ну, буває, що клює, клює дрібнота одна за одною.
А...
В общем, цей адреналін, він сильно проходить, швидко проходить.
Ні, ну, наприклад, там лящ, лящ, якщо клює, то це ж, теж прикольно дуже.
Ні, ну, ясно, що... Да, да. О, хорош.
Ух, ти бачиш, які батони сьогодні?
Хороша.
Це треба в підсак брати, чи що ми зря підсак брали.
Давай. Візьмемо. Ой. Підсак.
Угу, дякую. Ох, це батон насто... настоящий вже.
Угу.
Клас.
Так. О, о, о. Так, у мене почала трогати.
Ой. Це приємно.
Дрик-дрик, дрик-дрик.
Це приємно дуже. Цікаво, чи буде на чистого опариша клювати.
Давай проекспериментуй.
Ну, поки що якось не можу рішитись.
О, десь розсмикало.
Розмір явно кращий, ніж вчора.
Так. Ні, ну під, під вечір вчора хороша була.
Вже. Ні, ну да.
Клювала.
Ну, теж не вся там в переміжку. Ну, подивимося.
Угу.
Подивимося.
Ну да.
Щось так чай іде. Хорошо. Да, да, да. Да, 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 да. Є.
Так, все пішло. Ну, стандарт.
Знову так зжирає вообще.
Угу.
Дуже агресивно вона себе веде.
Я шкодую, що я все ж таки не це, не зварив настойки.
Зараз я ще штук п'ять піймаю. <laughs> І потім попробую на чистого опарика. Я думаю, що все одно мотиль скоро закінчиться, поэтому його не так багато тут.
Я думаю, що йому хватить до вечора.
Да?
Та да.
Mm.
А ми ж не будемо до вечора.
А, це вже від вас залежить в основному.
Ну, від, від Сергія тоді.
А при чому тут Сергій? Ти ж на машині. <laughs>
А. <laughs> Я...
Гачок інший, наживка інша і повідок, довжина інша. Все інше. Я, ну от я не розумію, чого вона на маленький тонкий гачок не засікається. Я цього зрозуміти не можу. Великий гачок вона заковтує, вона і маленький повинна точно так же ще краще заковтувати. Ну, не знаю. Просто вчора так вона хірово брала зранку. Погано дуже брала. Ух, острів який шарашить, он бачиш?
Угу.
О, на потяжку щось.
Та ти що, воно висіло.
Да. Ні-ні-ні. А, ну не знаю. Ну щось є. Це факт.
Я зараз подивимося, якщо заглути... заковтнуло, значить висіло. А якщо, ну, щось таке бойке таке, ганчачок.
Ага. За губу. Ой, а ну що тут?
Ганчак.
Ага.
Ні, за губу, бачиш.
Значить, можливо, що на підтяжку.
Можливо, що на підтяжку, да. Да, гарно. Та ні, не могла вона сидіти. Такого розміру.
Да, да, вона хотіла. За цей
В мене клює постійно п'ять хвилин покльовка, п'ять хвилин покльовка. Тому що... Аба! Ось така.
красота.
Нормально, скажімо так.
Ну да.
За самий край ця не заковтнула. Так, ну ладно. Пробую на два опариша.
Ну, прямо на два?
Да. Да. Ну а що, на один?
Ну да.
На один ти пропонуєш?
Да.
А я хочу на два.
Давай.
Хоча є така версія, що типа два опариша працює як вертоліт, типа закручують повідок. Ну, ну так воно в принципі і є. Поводок постійно закручується і з одним, і з, і з трьома. І...
Ну, зараз перевіримо.
Да.
В мотилі справа.
Чи в мотилі справа, да. Все. Та ні, я впевнений, що теж буде, може не так активно. А може, ну хто його знає. Таке зараз весна не зовсім передбачувальне. Може бути все по-різному. Місцева.
Пліточка, ну.
Да.
Місцева привчена до опариша.
Да. Непогана ця катушечка.
Яка?
Ну, Diamond п'ять, то, що ти мені дав.
Ага.
Подобається мені.
Хтось іде?
Конечно.
Ах, ти молодець. Петро Вікторович. Краса. Гарні.
Клас.
Клас.
Да. Гачочок ви мені класний. Підогнали. Я думаю, все ж таки, що корм працює і непогано працює.
Ух ти.
Назад, бач, як відкидає.
Ну,
Да. В тебе там теж щось сидить, начебто. Невелике. Ні, в мене нема. А, ні, в мене щось маленьке.
маленький, да. Густі.
Плоскирка, да. Побита, до речі.
Да?
Да. Вон тут щось в неї. Так в тебе там вроді би щось є, ні?
Траву.
Така покльовка була не особо.
Да.
Так треба підсак чи ні? Та не треба.
Ні, не треба. Було дуже важко.
Бачу, що.
Спочатку.
М.
Хоча там або бровочка була.
Хм.
Ну тут стало прижимати так сильно. Бачиш, як уходить. Бойка.
Ні, ну я можу взяти.
Не, не треба, не треба, не треба.
Точно?
Точно.
Дивіться. Нормально.
Нормально. Так, оп. І гачок стався в губі.
О,
Так, друзі.
це не дуже.
Гачок в губі.
Ну що ти тут? Піймав щось чи ні?
Ще ні, ну клювання є.
На опариша лови.
Та я ж ловлю один гачок на пару.
А, знову лебедь. Угу. Ні, ну там у мене непогано клює, у Сереги так собі.
Точка проверена. Чем правее кидаешь, тем лучше.
Да, да. Так тут ти кажеш, далі по берегу можна пройти, да?
Конечно.
А з того місця, що ти, там, де ти ловиш окунів, там що, не клює на фідер?
Клює.
Тоже клює, да?
Ну таке.
Пошло, пошло течение. Чітко видно. О, о. О. Так воно. О, о, о. Це лящ. Да. Або плотва.
Або, скоріш за все,
<laughs> Або плотва на чотириста грамів. Ну, щось тяжке.
у вас підсак
Підсак під рукою.
під рукою.
Так що зараз буду їм працювати, мабуть.
Що там?
Та я ще не бачу.
Хліб.
Ні.
Не...
Ні-ні-ні, це... А. Плітка, плітка.
Да.
Я щось подумав, що це якийсь ясь.
Я, я теж, блін, подивився.
Да. Але це плітка, просто гарна.
Гарно.
Ну, вона так брала, якось плавна така покльовочка була. Клас.
О.
Ну, вчора такі теж були. Небагато.
Під вечір.
Да, дві, по-моєму, таких було.
Да. Давай я одну зроблю. Ага.
Ух, клас. Практично ціла наживка. Ой! Руки виворачує. Ну, щось якось воно странно клює так. Да, є. Ну, це ну, з цю сторону, це ганчачок. Ганчачок.
Ревний.
Угу. Мотиля поки не буду підсаджувати, раз активна рибка повинна клювати на опариш. Ні, ну, я думаю, що вона клюне, но пізніше. Трошки. Не так агресивно. Ні, там якась шкурка мотиля присутня.
Ну, мабуть, шкурка не дуже подобається їй. Та-да.
Супер.
Ну, я тобі хочу сказати, що хоч я сам і не ловив, але дуже багато чув розповідей е, про те, що в Херсоні ловлять.
Ага.
Е, цю сільотку називається, ні, не Дунайку, називають вони її пузанок.
Дунайку, да? Ні? Пузанок.
Да. І це, то, і це також дуже ловля, дуже у них популярна. Вона, наскільки я пам'ятаю, це кінець травня, початок червня.
Ну це ж Чорноморська, вона ж з Чорного моря заходить, да?
Да, але вона заходить в Дніпро. Вона заходить в Дніпро, там в нижній, в нижньому, в нижній течії. І вони всі виходять на воду. Що цікаво, е, е, оце нерестова заборона не розповсюджується саме на, риб, на риболовлю на пузанка.
На цього.
Да. Тобто на пузанка вони виходять і ловлять, дозволено.
Угу.
Е, і багато теж дуже ловлять і дуже нахвалюють його кулінарні якості. Е, от про цього пузанка.
Ну, от бачиш.
А Дунайка це само собою, да. Я ж пам'ятаю, як ми їздили, як е, Андрій нам організовував з собою цю сільотку у рибаків, да, у рибаків там десь купляв.
Да, дякуючи йому. Ну там, до речі, теж, да, там.
Свіженьку. Да. Я вже зараз не дуже пам'ятаю, який нам рецепт Андрій порекомендував, але там я пам'ятаю, що сіль і оцет.
Я теж.
Що там оцет теж додається.
Да, дуже. Да, да, да.
І буквально на двоє суток максимум вона солиться і, і все.
Да, і з'їдається за п'ять хвилин.
Да.
Да. Так що.
Ну він теж невеличкий цей. До речі, пузанок цей теж маленький.
Не, ну да, ну. Угу.
Тобто ця вся сільотка, вона... Ну це, виходить, чорноморська, да? Ну да, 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 да.
Ну, виходить, що Чорноморська, да, це ж басейн Чорноморський.
Ну, бач, виходить, є декілька видів в Чорному морі. Тобто є цей пузанок, є дунайка.
Да. Да.
Да.
Ну, я більше, чесно кажучи, не знаю.
Ну, да, може більше і немає.
Ну, ні, вообще.
Оказується, я думаю, що так довго не клювало, а там ракушка на гачку.
А,
З'їла ракушка.
от так.
Мого, мою наживку. Да, ну однозначно сьогодні крупніша риба.
Угу.
Крупніша. Крупніша і особисто в мене то набагато краще вона клює.
Да. Чим у мене.
<laughs> Ну, це може місце. Я, до речі, з Сергієм говорив, він сказав, що тут правіше краще клює.
Ага.
Завжди. Так що це...
Та ти вчора з ним говорив?
Ні, вже, ну, тільки що.
<laughs> Ага.
А я чайок п'ю. Поки в мене не клює.
Сергій Юрійович каже, що всі блогери обов'язково показують, як п'ють чайок на рибалці.
Ну да.
Так що ми теж покажемо. <laughs> Дочекався я все ж таки. Покльовочки довго. Нічого не було.
А нет, что там было? Тут солнце лепит, слушай. Так. Трава пливе. Ух!
О!
Густера.
Густіра. Перша, до речі.
Да.
Ну, не рахуючи там маленькою, була маленька.
Що, випускаємо? Реліз?
Що це теж густіра, щось дуже-дуже слабенько дергає. Таке щось не дуже, щось не дуже. Не супер батон. Теж, теж густіра, ти бачиш? Проход густіри. Ну, зовсім дрібніше так дергає. Плітка дергає більш впевнено. Да, така погодка гарна. Весняна в повному розумінні цього слова. Підійшов до Сергія. Він тут теж щось ловить. Він на пуфіки ловить. На часникові. І, і що, скільки тримаються вони?
Та хвилин десять.
Угу. Ось, бачите? Ось такі. Він розмокає трошки. І становиться такий резиновий, м'якенький.
Набухає.
Угу. Да. Ну що, друзі, буду прощатися. Закінчується сьогоднішня риболовля. Досить багато було клювань, попадалися приємні екземпляри. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. Все буде Україна. Всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей.